З С У потребують інформаційної тиші. Українські бійці просуваються вглиб лівого берега Херсонщини, а росіяни в паніці вже не знають, куди перекидати резерви. Вже скоро командування зможе доповісти про великі успіхи. Що відомо про бої на Херсонщині, розповім детальніше. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ух, як же ми зачекалися хороших новин з фронту. Попри м'ясні штурми рашистів на Донеччині, наші хлопці та дівчата мають успіхи на лівому березі Херсонщини. Операція, яка здавалась неможливою, схоже, починає давати свої плоди. Не втрималась та проговорилась про успіх там керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи.
За її словами, Збройним силам вдалося подекуди просунутися на вісім кілометрів вглиб окупованої території. Атака наших бійців настільки зухвала, що ворог не може вирахувати, з якого саме напрямку чекати на небезпеку, тому закидує наших оборонців керованими авіабомбами, градами та артилерією. Звісно, що більше деталей від військових не дочекаєшся, і це логічно, тому і ми жодних подробиць без офіційних заяв розкривати не станемо. Пам'ятаємо, від цього залежить безпека українців та й успіх всієї операції. Але просування З С У визнають і незалежні експерти. В Інституті вивчення війни заявили, що українці остаточно закріпилися на лівому березі. Про це свідчить кілька фактів. З середини жовтня двадцять третього року українські сили проводять більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на східному березі Херсонської області. І українські сили, схоже, здатні утримувати та забезпечувати свої поточні позиції на контрольованій Росією стороні. Геолокаційні кадри, опубліковані тринадцятого листопада, показують, що українські війська нещодавно просунулися до Кринок, тридцять кілометрів на північний схід від Херсону та два кілометри від річки Дніпро. У Генштабі про успіхи З С У висловлюються стриманіше, але кажуть про поточні задачі бійців. Зараз військові намагаються відігнати ворога якомога далі за Дніпро, жене ворога українська артилерія. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, відкидаючи противника з прибережних вогневих позицій, прицільно наносять вогневе ураження по тилових районах противника. Цікаво, що рашисти, не дивлячись на високу оцінку дій українців західними аналітиками, а також відверті застороги від так званих воєнкорів, уже святкують перемогу. Херсонський гауляйтер Сальдо заздалегідь вигадав, що нібито, за даними російської розвідки, З С У планували до середини листопада взяти Олешки, а у грудні Генічеськ. А це ніби означає, що росіяни побіділі.
Підхопили цю браваду і інші пропагандисти та заявили, що З С У втратили позиції біля села Кринки. Але фантазують про таке лише рашисти. В Інституті вивчення війни не знайшли жодних підтверджень цій інформації. Але зовсім про інше свідчать ось ці кадри. На ньому український F P V-дрон полює на позашляховик окупантів. Ті в розпачі втікають та намагаються маневрувати, але все безуспішно.
На нас летит.
Але не всі помітили важливу деталь. На одному з кадрів добре видно дорожні знаки. Ця дорога з'єднує окуповані Олешки та Голу Пристань. Тож можна зробити висновок, що важлива для окупантів дорога перебуває під повним вогневим контролем З С У. Говорив про те, що З С У закріпилися на лівобережжі, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Про це він заявив у Вашингтоні. Тому віримо та чекаємо на момент, коли росіяни оголосять про чергову перегрупіровку, але уже справжню і бажано під Ростов або ще далі. А як думаєте ви, коли З С У вдасться просунутися вглиб лівого берега? І як це вплине на хід війни? Пишіть свої думки у коментарях та не забувайте тиснути вподобайки. Також обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. А у мене на цьому все. До зустрічі!